Ну що, друзі, світ продовжує розганяти тему ШІ, і це, схоже, вже не зупинити. Цей випуск стане ще одним доказом для тих, хто досі вважає нейромережі тимчасовою забавкою. Microsoft, Amazon та розробники революційного браузера Dia вам це доведуть. Підпишіться на канал та поставте свій лайкос, не лінуйтесь. Ну а тепер перша новина. Уявіть, ваша Windows не просто має ШІ, а працює на ньому. Так-так, стара добра Вінда перетворюється на такий собі хаб штучного інтелекту. І я зараз не про простого чат-ботика на робочому столі кажу, як було до цього. Майки тестують ШІ агента безпосередньо в меню налаштувань Windows одинадцять. Полізти на YouTube, дивитись туторіали тепер пахне нафталінчиком. Достатньо просто висловити свій намір людською мовою, наприклад, мій курсор миші занадто малий, що робити? І ШІ вам допоможе, а то і сам все виправить. Ну а ті самі олдовські підкати «давай прийду вінду налаштую» більше не працюють. Сумно, звісно, та що поробиш. Але майки мають ще куди більш амбітні плани. От наш старий добрий блокнот теж їм не догодив, хочуть, щоб і там можна було генерувати текст нейронкою. І все це круто, але залежність від служб Microsoft також нефігово зростатиме. До речі, хто ще пам'ятає Кортану? Отой старий недороблений голосовий помічник. Якщо в Microsoft не повторять ту саму історію, то очевидно ШІ у Вінді буде ставати все більше. Нейронка зможе не просто реагувати на текст, а й взаємодіяти з усіма вікнами додатків. А от коли це все запрацює для таких холопів, як ми з вами, поки невідомо, але сам факт цих змін демонструє. ШІ – це не хайп, а систематична зміна інтернету. В цікаві часи живемо. Складні, похмурі, але все ж цікаві. Отже, Amazon. Уявіть, вони створили безкоштовний інструмент, який робить відеорекламу за лічені хвилини. Так, це реально. Що тут особливого, спитаєте ви? Ну, він генерує відео про товари у процесі використання. Типу годинник на руці у чоловіка, що йде вулицею, а не просто годинник на столі. Це дуже важлива деталь, бо можливість візуалізації, як ти користуєшся продуктом, це часто вирішальний фактор для покупців. А ще цей генератор створює відоси до двадцять одної секунди. А тепер порівняйте, зробити такий відос вживу може коштувати від вісімсот до десяти тисяч доларів та два-три тижні очікування. Тут безкоштовно і за хвилини. Але що мене тривожить, чи не буде перенасичення стерильним ШІ контентом? Amazon каже, що зробили купу роботи, щоб генератор не ловив галюни, тобто не вигадував зайвого про товари, а спирався на реальні описи та відгуки. Тим не менше, є питання – баланс між автоматизацією та людською креативністю. Як зберегти унікальність бренду, якщо все генерує ШІ, плюс якість даних? Ну, знаєте, сміття на вході, сміття на виході. А ще люди часто думають, що ШІ сам все генерує і вам нічого не потрібно вміти. Це неправда. Розуміти, як правильно спілкуватись з генеративним ШІ – це навичка, яку треба розвивати. І тут би зараз круто зайшла б реклама якоїсь школи промпт-інженерінгу, але, на жаль, її немає. Коротше, новий генератор від Amazon – крутецький інструмент, але це лише верхівка айсбергу. Ми ж бачимо цю гонку озброєнь між ШІ корпораціями. Сем Альтман, Цукерберг та інші хочуть зробити ШІ повністю автоматизованим та гіперперсоналізованим, щоб генерована реклама інтегрувалась в наше життя завдяки ШІ-агентам. Це піднімає важливе питання, а яким буде наше життя, коли межа між рекомендацією від ШІ та рекламою від нього ж стане максимально розмитою? Подумайте про це. А тепер ще одна новина. На підході вбивця Google Chrome, Firefox та Opera. Ну, як мінімум, якщо ви фанатієте від штучного інтелекту. Компанія з такою назвою, як The Browser Company, яка робила Arc, вже тестує свій новий браузер Dia. Розробники кажуть, що Dia здатен фундаментально змінити наш досвід користування інтернетом за допомогою ШІ. Звучить амбіційно, бо вони не просто додають нейронку як якусь панельку збоку, вони інтегрують ШІ в ядро браузера. Тобто тепер браузер буде не просто інструментом, а типу живим організмом, який розуміє, що ми робимо. Прямо в адресному рядку він дозволяє спілкуватись з вкладками. Він зможе допомагати писати імейли, автоматизувати різні рутинні задачі, але, що найінтригуюче, він може розуміти контекст. Не лише те, що ви робите на конкретній вкладці, а й те, що є у вас на інших вкладках. Плюс, якщо ви погодитесь, зможе аналізувати історію переглядів за останній тиждень. Цей підхід дає йому в сто разів більше контекстної пам'яті, ніж у чат джі пі ті. Це дофіга, скажу я вам. Основа Dia Chromium, дизайн звичайний, як у Chrome.
Думаю, це рішення через те, що їхній попередній браузер Arc був аж занадто незвичним. Я сам пробував, важко зайшов. Dia ж пішов іншим шляхом, глибокі інновації всередині, але зрозуміла оболонка ззовні. І це дуже логічний крок. Але єдине, що може трохи нагнітати, це питання конфіденційності. Уявіть, браузер аналізуватиме ваші вкладки та всю історію перегляду кожен момент часу. Трохи моторошно, правда? І хоча розробники кажуть, що контроль у користувача і частина даних зберігається локально, інша частина таки передаватиметься стороннім партнерам, як от OpenAI. Плюс ШІ – це ж капець як дорого. Яка буде модель монетизації? Скоріш за все, базовий браузер буде безкоштовний, а за всі прикольні фічі доведеться платити. Підсумовуючи, Dia – це не черговий типовий браузер, це унікальне бачення майбутнього. Якщо в них все вийде, чекаємо навали клонів. І тоді вже буде важливо не швидкість браузера, як зараз, а його інтелект. Та якщо браузер стане дійсно таким от помічником, який знає нас краще за будь-кого, то чи не ризикуємо ми ще більше стати жертвами кіберзлочинності? Думки на цю тему можете почути в іншому відосі, ось тут зверху можете клацнути і подивитись його. Ну а на цьому сьогоднішній випуск закінчується, тому підписуйтесь, щоб все це не пролітало повз вас. Підтримайте мене коментом під цим відео, не будьте лінивою дупцею. Дякую вам за увагу і ще побачимось!